Чорний тризубець на білій стіні в окупованому Севастополі невідомі намалювали на бетонному паркані величезний герб України. Поруч напис «Росія – окупант». Фото оприлюднили на сторінці спільноти «Сектор Криму» у Твіттер. Користувачі, судячи з коментарів під дописом, у захваті від малюнка, просять кримчан триматися і нагадують, що їх чекають вдома, в Україні. Більше новин з окупованого Криму далі в огляді.
Ще одна, вже шоста від початку року, вибухова знахідка в Чорному морі в окупованому Криму поблизу селища Орджонікідзе. За двісті п'ятдесят метрів від берега водолази виявили авіабомбу часів Другої світової війни. Боєприпас вагою півтонни пролежав на дні двоякірної бухти майже вісімдесят років. На глибині лише чотири метри. Просто тут, на місці знахідки, його і знешкодили сапери. Вулиці Ізвістковий завод не існує на жодній карті окупованої Євпаторії. Згадок про таку вулицю нема в жодному документі. В окупаційному уряді Криму про існування вулиці Ізвістковий завод дізналися лише вчора. Хоч люди тут живуть і навіть мають місцеву прописку вже не один десяток років. Час тут практично зупинився, воду набирають із колодязів, домівки обігрівають дровами. І жодного разу сюди не приїжджала сміттєприбиральна техніка. Нема навіть контейнера для сміття, воно лежить просто серед розквітлих персикових дерев. Удар під дих по окупованому Криму. Так керівники російських туристичних компаній назвали рішення міністра закордонних справ Туреччини Мевлюта Чавушоглу дозволити росіянам їздити до них за внутрішніми паспортами. Російські туроператори бідкаються тепер, коли п'ятизіркові турецькі готелі стали такими доступними, за сумнівним сервісом в санаторії окупованого Росією Криму ніхто не поїде. Особливо, коли ціни у липні за шість ночей у більш-менш пристойному готелі Ялти стартують від трьох тисяч доларів. Відпочинок на турецькому березі Чорного моря обійдеться втричі дешевше. Тетяна Солій, ZAMAN, A T R.